Вам казав, буде законна вимога, я вам пред'явлю.
Ну, я ж вам говорив.
Покажете мені моє правопорушення, нема питань. Що вам показати, паспорт, чи то я, чи то не я?
Так, ще мені паспорт.
Вам який, закордонний чи український?
Е, де ви на останній раз фоткались, на якому швидше? Тобто, ну, недавно.
Ну, то, то вже моє питання.
Ну, то я просто запитую, де буде чіткіше видно, що це саме ви.
Добре, покажу вам український, щоб було чіткіше видно, що то я.
Ви маєте повне право. Можете в дії відкрити показати.
В дії то буде друге діло. Подібний?
Ну, тут подібні, добре, ще переверніть на головну сторінку.
Ну, бачите?
Я вам там нічого не забороняю, що ви там щось закривали.
Подібний?
Нагніть.
Подібний? Ваше, напевно, на світі не було, коли я вже права мав.
Ну, то я то розумію. Дивіться, тоді на вас буде складатися адміністративна постанова за частиною першої статті сто двадцять другої. Але розумієте, те, що ви мені пред'явили, ви маєте мені надати, щоб я ознайомився, що я міг перечитати ваше прізвище, ім'я по батькові. Тоді ви пред'являєте. А те, що ви мені просто відкрили, поперевертали, то воно мені нічого не дає.
Я вам показав, я вам пред'явив, що ви просили. Я вам пред'явив.
Дивіться, ви мені паспорт показали правильно. Але я хочу знати вашу фамілію, чи то ви, чи не ви маєте посвідчення, чи ваше ім'я.
Все. Ви, ви не можете. Я вам фамілію тільки тоді, коли буде законна вимога, покажу.
Дивіться, ви мені все одно не дали до повного ознайомлення вашу, щоб я міг чітко зафіксувати.
Я вам, я вам,
Є стаття тридцять два, в якій чітко записано.
я вам пред'явив документи, пред'явив. Все. Коли буде доказано, коли буде доказано мою,
Ви не пред'явили мені документ. Я вам своє посвідчення пред'явив, пред'явив, ви його чітко могли зафіксувати. А те, що ви мені помахали, то позакривали.
правильно. А мені не потрібно, ви не знаєте, хто я вже, ви хочете постанову писати.
Ну, то чого я не знаю, хто ви вже?
Хто я є? Ну скажіть.
Мені, думаєте, важко через інформаційну базу Національної поліції?
Ну, давайте, давайте скажіть, хто я є.
Та без питань.
Давайте скажіть.
Зараз чекайте фотографію зразу вас покажу. Ви викликали сто два?
Викликав.
То тоді чекаємо на прибуття сто два, щоб цей.
Ну, а що ж ви? Та ви ж можете і так подивитися.
Дивіться, та можу подивитися.
Ну.
Можу застосувати фейсчек, сфотографувати вас, передати на це. Мені ніхто це не забороняє.
Я просто роблю вам як ліпше, ви щось починаєте конфліктувати.
Ви мені ліпше не робите, ви мені гірше робите, бо я через вас нерви собі тріпаю.
Ну, то добре. Якщо ви не вмієте дотримуватись правил дорожнього руху,
За ті ваші розводняки, за то все, бля. Вам треба, вам треба що, план?
який план?
Вам треба план?
Треба дотримуватись, що ви дотримувались правил дорожнього руху, а не...
Вам треба план? Ви мені, ви мені не показали навіть оригінала тих розташування знаків. Оригінал, ото я вірю ще на жовтому фоні, а того, що то, то Фількіна грамота.
Добре, то без питань.
Все, тому що то копія, без мокрої печатки.
Без питань, то для вас і тільки ногами.
О, таке я можу намалювати теж і роздрукувати легко.
Ну, все, питань немає до вас. Ви собі можете намалювати і роздрукувати, скільки вам влізе.
Так, в Юри в допомозі фахівця е, е, що?
Ну, от ви, ви думаєте різні питання, то принести один документ, то принести другий.
Я нічого не видумав, я говорю зразу, що буде ваша постанова скасована, навіть якщо ви її напишете.
Добре. Ви можете їх скасовувати в будь-який момент.
Ви мені не надали безкоштовного фахівця в галузі права. Ви відмовили в моєму клопотанні перенести розгляд справи по моєму місту проживання.
У мене є достатньо права вважати, що саме ви не дали.
А от а в мене, а в мене є вважати, що ви мені не доказали, що все, немає у вас доказів, що це іменно я їхав на машині з цим номером.
Ну то все, це є ваші справи. Очікуємо на приїде сто два, зараз підійдемо до вас. Нема питань.
Все добре, все добре.